Доброго дня, діти! Я дуже рада вас бачити. Я приготувала для вас загадку. Послухайте і відгадайте її. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. Хто це, діти? Правильно, це мороз. Справжній майстер малювання, його малюнки казкові, незвичайні, неповторні. Малята, а чи хочете ви навчитися так малювати? Давайте сьогодні спробуємо відтворити морозний візерунок, а для цього нам знадобиться шаблон намальованого віконця, вода, фарба, пензлик, сіль і найважливіше, попросіть, будь ласка, у тата чи мами відламати шматочок свічки. На віконечку свічкою починаємо малювати все, що ви бажаєте. Кружечки, лінії, завітушечки, завірюшечки, палички, що хочете. Потім беремо пензлик і синім кольором замальовуємо наше віконечко. Побільше водички набираємо і малюємо. Беремо сіль і посипаємо наше віконечко. Завдяки солі фарба швидко висохне і оставить за собою гарні розводи. І ось таке вийшло віконечко з морозними візерунками. Я вам дякую, діти, за заняття і кажу до зустрічі, малята!